Владислав Іванович, вітаємо з початком сезону. Новий сезон Екстраліги 24-25. Ось перша гра, одразу столичне дербі. Як вам сьогоднішня гра? Який підсумок цього поєдинку?
По-перше, ну, я хотів би привітати нашу збірну, всіх причетних до цього. Хлопці всі молодці. Також хотів би привітати вболівальників. Це таке досить гучне, ну, тобто зробили досягнення, да, хлопці молодці. По-друге, я також приєднуюсь з привітанням початку чемпіонату. По сьогоднішній грі, ну, вона видалась досить складною, бо у нас хлопці декілька днів тому тільки приєдналися до нашої команди. Десь втомлені вони були, але матч був досить непоганий для вболівальників, цікавий. Зіграли 2-2, хоча по моментах десь реалізації не вистачило нам просто десь поставити ногу та забити м'яч. Ну, 2-2, нічого страшного, цей результат нам був не дуже важливий, тому що у нас всі думки зараз про Лігу чемпіонів, ми готуємось туди. Тому 2-2, 2-2. Рухаємось далі, готуємось на Лігу чемпіонів.
Як буде готуватися ХІТ от на ближчий тиждень-два?
Ну, будемо переглядати наших суперників, ну, тренування, звісно, стандарти, все ми будемо це робити, десь нові якісь там наіграші, бо збірники багато чого не знають, тому будемо всі разом вже десь підключатися до цих теорій і так далі.
Дуже дякую.